п'ятнадцятого лютого в Житомирській області до кінця доби знято всі ліміти споживання електроенергії для людей та підприємств. Це пов'язано з тестуванням енергосистеми. За словами директора з експлуатації електромереж Житомиробленерго Олександра Шебестюка, перевірити повну потужність енергосистеми області не вдасться.
На жаль, провести достовірні режимні виміри буде все ж таки проблемно, тому що ми обмежені мережево. Тобто пропускна здатність трансформаторів не дозволяє навантажити наших споживачів, тобто включити всю повну потужність відповідно тих потреб, які можуть існувати в області. Техніка є техніка, і треба розуміти, що кожен технічний засіб, трансформатор чи лінія має свій ресурс, і ми цим є обмежені. Ці мережеві обмеження і стались внаслідок обстрілів і російської агресії.
Тестування енергосистеми країни проводять щорічно, каже Олександр Шебестюк. Результати цьогорічного заміру в області оприлюднять шістнадцятого лютого. Ольга Степуренко, Ігор Грач, Суспільне новини Житомир.